Говоримо з воєнним оглядачем Василь Пехньо з нами на зв'язку. Василю, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, Анна.
Дивіться, з останніх повідомлень, от по Генштабу я щойно сказала, є зведення, ну не зведення, а повідомлення від агенції Reuters. Вони говорять про те, що росіяни зараз вже наближаються до стратегічного маршруту постачання сил оборони, саме от в районі Покровська. Давайте поговоримо про важливість цієї ділянки фронту, подивимось, можливо, на карту, і ви нам розкажете детальніше, яка ситуація там станом на ранок.
Як на мене, ну, це справді, от ви дуже влучно в підводці до нашої бесіди озвучили, що Генштаб, по суті, що незмінно постійно про це говорить, про те, що на Покровському напрямку тривають дуже інтенсивні бої, і це реально навіть це повідомлення Reuters, воно не є чимось таким, що здивувало або про щось нове сказало українцям. Просто, ну, ми вже так якось стало, так склалося, що ми схильні звертати більше уваги до західної преси. Чи рухаються росіяни до Покровська? Безсумнівно рухаються, вони рухаються в цьому напрямку з часу захоплення Авдіївки, і відтоді розпочалася більш інтенсивно просто ця хода. Чи загрожують вони логістичній дорозі Покровськ-Мирноград-Костянтинівка? І без Покровська вони її загрожують, тому що станом вже на кілька тижнів як вони ведуть бої в, на підступах до населеного пункту Воздвиженка. Воздвиженка – це якраз на Покровському напрямку, крайній, найближчий, скажімо так, населений пункт і єдиний останній населений пункт, який стримує від фізичного просування росіян до дороги Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. Це, безсумнівно, величезна, надзвичайно важлива логістична артерія, яка всі ті, хто хоча б трошечки десь чули щось про наш Східний фронт, розуміють, що таке, що це за місто Покровськ, яке є хабом, ну, буквально для усього. Це як і Слов'янськ на північній Донеччині, так і Покровськ для, скажімо, південної Донеччини. Це основний такий собі транспортний вузол. Відповідно, те, що бої наближаються до Покровська, це дуже паршива історія, безсумнівно. Так воно і є, так воно сприймається, так воно і буде сприйматися. Те, що фронт наближається повільно до Покровська, ось це, напевно, я, знаєте, згадаю, я в цьому сенсі я дуже мені сподобалися влучними, як на мене, є слова Тараса Чмута, глави фонду «Повернись живим». Він ще кілька місяців тому в якомусь зі своїх численних інтерв'ю він сказав, відступати повільно в нашій ситуації – це вже досягнення. Тому що не могли просто безслідно минути ті півроку затримок із постачання американської зброї, зокрема, які увінчалися втратою, наприклад, міста Авдіївка. І після Авдіївки почався... Почався такий процес невпинний на Покровському напрямку. Після Авдіївки було Очеретине, де, ну, і на мою думку, критично таким негативним моментом для цього Покровського напрямку була втрата населеного пункту Очеретине, про що писали, говорили, обговорювали багато і в ефірах, і, і я про це говорив. Та, зрештою, всі розуміли приблизно, чому це дуже паршиво. Тому що Очеретине – це була панівна висота на захід від Авдіївки, і з втратою його росіяни, ну просто розумієте, що таки піднявся на гору і згори ти починаєш спускатися, контролюючи, бачачи усе, що відбувається під тобою. Так ось сьогоднішній рух – це є цей спуск з гори Очеретиного, можна так сказати. Питання, чому так сталося, що ми втратили Очеретине, відповідей щодо цього пояснення ми так, якби суспільство сповіді, можливо, якоїсь так і не почуло. Надто швидко було втрачено Очеретине, буквально за лічені дні. Ось тоді можна сказати, що у нас стався прорив фронту, і результати цього прориву досі, досі випльовують кров'ю наші бійці, які захищають кожного із нас на Покровському напрямку.
Угу.
А значення, безсумнівно, що Покровська надзвичайно важливе, але важливо точно так само е, намагатися відтягувати цей момент просування росіян і до доріг, і до Покровська. Е, я знаю від наших бійців, що там надалі підготовлені непогані, так би мовити, сюрпризи до, для російських окупантів в сенсі просування подальшого на захід. З'являються нові непогані, так би мовити, рубежі для оборони і фортифікаційні лінії, які будувалися там уже поближче до Покровська, і природній ландшафт, наприклад, по лінії Гродівка, Миролюбівка та та ж Воздвиженка, там є висоти, там є багато річок, озер, різних подібних таких перешкод. Тому я сподіваюся, що ворог не досягне ні Покровська, ні дороги безпосередньо фізично. Але, напевно, в голові треба мати цю думку про те, що з нинішніми ресурсами противника великими піхотними, а ми це чуємо буквально з будь-якого напрямку, що в них просто до стобіса піхоти, потрібно себе готувати, що ворог здатен на те, щоб просунутися, ну, ледь не до самого Покровська.
Угу. Ну, знаєте, з приводу живої сили, по кількості росіян нам все зрозуміло, там у них все добре з цим. Але от знову ж таки про Покровський напрямок, я там читаю бійці там тридцять першої бригади, вони пишуть про те, що у нас там не вистачає людей, нема кому, власне, виходити воювати. Так само читаю Максима Жорина, який, Жоріна, який говорить про те, що дійсно росіяни просуваються, він це підтверджує, говорить, що переможними піснями, власне, ворога не зупинити. Вочевидь, теж маючи на увазі, що брак людей зараз, на, можливо, на цій ділянці. Чи чули ви, а можливо, бачили, з кимось спілкувались з приводу цього?
Я думаю, що брак людей зараз, і це зрозуміла ситуація, та брак людей всюди.
Всюди, так?
Ну, давайте чисто порахуємо математично. У нас же ж було зволікання не лише із американською допомогою, у нас було зволікання і, і із законом, те, що називається мобілізаційний закон. Верховна Рада дуже повільно ставилася, так би мовити, до виконання своїх обов'язків. Відколи ще попередній головнокомандувач Залужний озвучив цей просто жахливий для нашого верховного командування план щодо того, що, мовляв, нам потрібно забезпечити мобілізацію півмільйона українців. Ви ж пригадуєте, що в грудні минулого року просто був гвалт, шум, Президент на підсумковій прес-конференції це все спростовував. В підсумку все завершилося тим, що ну, Залужного якби зняли з посади. І ця чехарда тривала півроку, допоки врешті-решт не вступив, не набув чинності новий подальший закон у травні, той закон, який називали закон з оновлення даних. І виявилося, що забезпечивши адекватні, ну, українці насправді народ водночас і свободолюбивий, так, вони точно не люблять, коли їх пакує Т Ц К в бусики, так би мовити.
Угу.
А з іншого боку, народ законослухняний, який, якщо сказали, що треба, значить треба. Забезпечили, трішки підійшли гнучкіше з цим механізмом, забезпечивши додаткові інструменти типу «Резерв плюс», і раптом зрозуміли, і всі побачили, і зараз ми вже чуємо від представників Міноборони, що достатньо з'явилося людей, які охоче долучилися до війська і в статусі рекрутів, і проходить мобілізація, але за ці два місяці, відколи закон активно працює, так з травня по липень, все ж таки потрібен час для того, щоб підготувати бійців, нові бригади або поповнити існуючі бригади якісним оновленням з числа рекрутів та мобілізованих. Це від чотирьох до шести місяців. Саме тому всі ті оглядачі адекватні, скажімо так, а не переможно бісні, які дивляться за тим, що відбувається, вони кажуть, що цей рік нам потрібно провести в режимі максимальної такої оборони з залученням максимальних, мінімальних, точніше, ресурсів, і знаючи, які от у нас зараз є ресурси, так, з залученням всіх тих засобів дроново-ребівських, які ми маємо проти росіян, засобів дистанційного мінування. До речі, це теж дуже такий важливий момент. От є такий західний оглядач Майкл Кофман, він нещодавно побував на Східному фронті.
Угу.
Приїхавши звідти, він повідомив, що от українці дуже класно, він це побачив, що наші збройні сили, наші захисники дуже класно виходять з ситуації в умовах обмежених ресурсів особового складу саме за рахунок дуже правильної організації оборони, так званої її каналізації. Про що йдеться, коли велику армаду російського війська заганяють у дуже вузькі ділянки, по яких вони можуть атакувати. На тому ж Часовому Яру є два, два райони, де росіяни можуть перетинати канал Часів Яр, Часовому Яру, канал Сіверський Донець, Донбас. І от по цих двох напрямках сконцентрована артилерія, працюють дрони, працює дистанційне мінування. Те саме ми бачимо, наприклад, на Курахівському напрямку, де сімдесят дев'ята бригада, ось уже другий тиждень поспіль, просто гігантські механізовані атаки противника відбиває. Ну, тобто це все е, навчилися наші війська дуже добре робити і мінімальним ресурсом справлятися проти величезного противника, в тому числі, який застосовує величезну цю піхотну складову. Відповідно, потрібно протриматися в обороні, ну, як мінімум до кінця цього року, це чотири-шість місяців, коли якісне поповнення зможе дійти до війська. І тоді вже, тільки тоді можна бодай планувати, напевно, що нашому командуванню про якісь наступальні операції, спостерігати за виснаженням подальшим противника, тому що ось цей режим невпинної, невпинних штурмів з боку росіян, він не може минути безслідно. А я нагадаю, що їхній наступ триває ось уже з жовтня минулого року. І тільки от тоді можна про щось подібне мріяти. Тому що, знаєте, я зараз навіть бачу дещо таку збоченість інформаційного поля, коли тільки вийшов до Guardian головнокомандувач Сирський Олександр Станіславович, сказав, що ми знаємо, як досягнути успіху в Криму, ми готові підготувати там наступальну операцію, ми знаємо, навіть ми маємо план. І вже всі, все, всі почали носитися з тими. Все, на, наступ в Крим. Зараз скоро ми вже будемо знову каву пити в Криму.
Так, тоді тут, Василю, питання таке.
Ні, це не про це йдеться.
Тут неправильно зрозуміли Сирського чи е, головнокомандувач там і всі, хто ухвалюють рішення, вони, можливо, не, не варто говорити про це взагалі з українцями. От як тут бути, де знайти золоту середину? Якби ми з одного боку хочемо знати, що буде про плани, так?
Ви, до речі, влучно сказали, з українцями. А Сирський то говорив з Guardian. Він ж не говорив з... Ну, якби виходить, так, українці його прочитали, він говорив з Guardian. Мені здається, що це такий політичний радше козир хочеться мати нашим, нашим верховним в переговорах із Заходом, щоб показувати перспективу, що ми можемо здійснити операції. А з приводу, з приводу українців, ну це вже грає наша психологія того, що ми хочемо, засумували, може, за перемогами. Багато хто не розуміє, багато хто... Як би це дико не звучало для мене, напевно, і для вас, але багато хто втомився і хоче бачити, як котики із З С У, не просто ти там їм кидаєш десять гривень щодня, а вони раптом вже там вибивають цього орчого противника і піднімають жовто-сині стяги.
Угу.
От багато хто хоче бачити, ну тому що ми ж то звикли до голлівудського кіно, коли добро перемагає зло, так? А тут виявляється, що все набагато складніше, набагато комплексніше. Тобто, я думаю, що просто Сирський звертався до західних партнерів і, в принципі, така от історія є, знаєте, що ми показуємо те, що ми маємо перспективу до Криму. А перспектива це насправді, але в дуже довго відтяжень, від, відкладеній, так би мовити, перспективі, справді, кількох, напевно, що, можливо, років, ця перспектива є, і тут абсолютно можна погодитися із головнокомандувачем, тому що навіть зараз, після минулотижневого ураження паромної переправи, яка забезпечувала, за словами військово-морських сил, сімдесят п'ять відсотків логістики до Криму, ще раз, сімдесят три чверті логістики Криму забезпечували саме пароми, тому що окупанти бояться навантажувати Кримський міст.
Ну так.
Складова перевезення великими десантними кораблями зараз в них не працює, бо ці В Д К просто топляться у Чорному морі. І, відповідно, логістика Криму суттєво, так би мовити, поранена. Ось, і якщо так далі будуть у нас і ракети, і дрони, і можливості впливати, то ми зможемо досягнути успіху. Тому що от я навіть сьогодні з вами, ми з вами спілкуємося, тридцяте липня. Згадайте, рівно рік тому, сімнадцятого липня, завершилася дія зернової угоди за посередництва ООН, Туреччини і Росії. З, з дозволу Росії, можна сказати, возили зерно ми.
Тоді всі трішечки думали, що це катастрофа, що ж ми будемо робити? Минув рік, Чорноморського флоту в Криму немає, знищуються установки С триста, С чотириста, ну, з С п'ятсот поки що ще не, не, не спрацювали. Р Л С «Небо» прилітає по аеродромах з російською авіацією, знищуються російські винищувачі безпосередньо в цих місцях базування їхніх на летовищах. І все це відбулося фактично що за рік. Але цей рік потрібно було протриматися, протерпіти. Так само, як нам і треба надалі протерпіти той же рік, ті ж, напевно, півтора роки, не перегризши себе всередині своєї країни одне одного.
Я вам хочу сказати, що я ще помічаю таку розслабленість після оцих всіх заяв, коли е, там виходить Зеленський, говорить про те, що у нас готується там до кінця листопада мирний план. І всі вже, значить, про ці переговори, в кого вже не запитаєш, всі кажуть, та тут ще пару місяців, якби і все. Я думаю, що ці ще так само ці новини, так, про мирні плани, про те, що сідатимуть на розмову, це теж трошки розслаблює українців і точно не додає їм єдності. Погодьтесь.
Погоджуся з вами, погоджуся, тому що, ну, тут це, це ж, напевно, вже така радше політологічна е, історія, і тут потрібно з політологами, як відбувається ось ця гра із масами, і суспільною думкою, але, але безсумнівно, і ці соціології, які з'являються з опитуванням українців, які все ще в більшості нібито не готові до компромісів з Росією, але вже цей відсоток падає. Я хочу просто нагадати, що ця соціологія не включає думки однієї з найважливіших верств нашого населення, це військовослужбовців, які безпосередньо, ризикуючи своїм життям зі зброєю на передовій, захищають нашу країну. Тому з мене... Я скажу таке своє особисте індивідуальне враження, що багато хто і у владі, і в українському суспільстві втомився і готовий закрити очка на все те, що відбувається. Але, знаєте, я нещодавно слухав е, слова відомої волонтерки Марії Берлінської, і я от теж хочу її зацитувати, дуже влучно, мені здається, вона сказала. От вона каже: уявіть собі когось, якогось шаленця, який, повернувшись в рік так дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий, скаже, що війна може тривати двадцять років. По факту це може бути і так. Зараз вже такі лунають оцінки, що, наприклад, від сьогоднішнього дня ще десять років, а станом на дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий рік це плюс двадцять років. Йому покрутили біля скроні, сказали, ну ти що, в тебе не все, ти не сповна розуму, як ми можемо воювати з Росією двадцять років? А, а по факту це а може бути. І от уявіть собі тоді, що в тому ж таки дві тисячі п'ятнадцятому хтось каже, війна може тривати двадцять років, але якщо ми зараз докладемо зусиль, наприклад, ми покращимо мобілізаційну систему, ми е, ведемо, е, ми станемо такою собі маленьким Ізраїлем, або не маленьким, або українським Ізраїлем, те, що зараз там модно говорити, тоді в п'ятнадцятому-шістнадцятому році суспільство цього б не сприйняло. А навіть якби йому сказали аргументи, ви уявіть собі, що через десять років, якщо ми цього не зробимо, буде набагато більша криза. Багато тисяч українців загине.
Що по факту сталося з двадцять другого по двадцять четвертий рік. Тоді б ніхто цих слів не сприйняв. Так само і зараз десь, можливо, люди не сприймають тих слів, коли кажуть, війна може тривати десять років. Якщо ми зараз підемо на мир, який е, придатний для Росії, то це завершиться катастрофою, поразкою України. От, е, от подумаємо собі десять років ретроспективи і десять років перспективи.
Почули, з цим розібралися більш-менш, але така тема дійсно така глобальна, і про неї можна говорити в різних ракурсах. Попрошу вас, Василю, трохи прокоментувати нам історію з інформацією від, ну це джерела лівого берега в силах оборони, мають свої. І вчора з'явилася новина про те, що Росія практично завершила підготовку до нового масованого удару. Я вже ввечері послухала деяких військових експертів, вони говорять про те, що удар буде сьогодні, ну це рахую з, з учора на, на сьогодні. Ну, тобто купа версій одразу виникає, хтось говорить до двадцять четвертого серпня і так далі. Чи бачите ви ознаки того, або, можливо, десь читаєте, що Росія дійсно завершує підготовку і готується бити, зокрема, там, як писали, по транспортній інфраструктурі і так далі, по енергетиці тій самій?
Мені здається, що ця загроза і небезпека, вона існує, в принципі, постійно. Тобто вона ніколи нікуди не зникала. Єдине питання, що, напевно, найбільше так схилила думку і оглядачів, і аналітиків ця наближення до щодо удару, те, що росіяни вивели свої підводні човни, і вчора про це заявив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук, що морські підводні човни вийшли в акваторію, заряджені відповідно калібрами, тобто це може бути як складовою однією із ударів.
Так.
Але насправді, що, до речі, підготовка ракетного удару – це доволі тривалий процес, тобто це не відбувається за дві години, як хтось інколи думає, що от зранку або там вночі ми завдали удару по якомусь ен пе зе, а вже ввечері росіяни раптом таку вендету підготували. Ну, льотчики, ті, хто знають, як готується авіація, як готуються ракети, вони дещо підсміються з цих оцінок. Це так не відбувається. Тобто це дуже завчасно підготовлені речі. Відповідно, можливо, зараз якось...
Ви знаєте, як є така фраза, зараз буде ответка. І всім здається, що буквально за годину буде постріл.
Та, та, ні, це так не працює. Це не працює так. Тобто ответка може бути, коли там шмальнуть якимось іскандером чи, чи ще чимось, але точно не ось такий масований, масований великий ракетний обстріл. Тобто це ж уявіть собі, яка логістика. Треба в Крим завести шахеди, е, треба з якоїсь умовної Олені або Енгельса, або ще десь, щоб ці е, тушки злетіли з Х сто першими. Треба ще паралельно, щоб калібри полетіли. Має бути якась координація, має бути відповідне планування. Тобто це декілька днів, а то й довше готуються відповідні операції. І я не виключаю, що, можливо, наш ГУР намагається грати таку собі шахову партію, щоб всіляко плутати карти противнику, завдаючи, буквально, ну, здавалося, так, це, це історичне досягнення. Я переконаний, По відчуттях я маю таку думку, що це історичне досягнення, коли на вихідних було уражено аеродром Оленья, тисяча вісімсот кілометрів плюс від кордону України, і було уражено один Ту двадцять два М три, стратегічний російський бомбардувальник.
Отак.
Тобто намагаються всіляким таким чином от, от, от плутати карти, зменшувати якусь потужність, відтягувати час, всіляко, знаєте, заважати е, росіянам проводити обстріл. Але це, звісно, що лише ситуативно заважає е, такі обстріли робити. Я думаю, що, що він однозначно, однозначно буде, тим паче, знаєте, отак от, як то кажуть, в піку засунути, умовно кажучи, наш, нашим політичним керівникам, які зараз кажуть, ну, все, слава Богу, налагоджується із електроенергією, все буде краще, після двадцятого числа стало краще.
Угу.
От зараз так засунути такий обстріл для того, щоб в такому шаленому інформаційному тиску, в якому ми і так перебуваємо, сказати, ну, що там ваші керівники наговорилися, краще стало, наприклад, якщо їм вдасться провести. Це дуже, дуже може бути така, навіть більш ніж очевидна, напевно, що стратегія росіян.
Так, погоджуюсь з вами. І наостанок, небагато часу у нас лишається, але все ж таки хочу проговорити ще історію е, того, що відбувається зараз на Харківщині, бо в нас там далі за, за вами буде гість якраз із Харківського напрямку військовий. Е, я бачу, що Інститут вивчення війни говорить про те, що росіяни будуть виводити там частину вагнерівців, оцих, що з Африки привозили, я так розумію, що на початку року, через оці події, значить, які сталися в Малі. Як ви вважаєте, на, на, по-перше, наскільки ця історія з малійська вплине на ситуацію на, не знаю, на, на Росії, скажімо так, і якщо от виведуть у цих вагнерівців частину навіть, чи це змінить якось ситуацію на Харківському напрямку? Їх там багато, хто знає.
Кажу я вам чесно, я не володію цією картиною для того, щоб робити якісь висновки з приводу того, чи, чи багато там вагнерівців, чи ні, і чи будуть їх виводити.
Mm.
Тобто це все на рівні, ну, справді, напевно, що так, чуток. Як це може вплинути? Це хіба що, напевно, наші розвідники на місці можуть, які там працюють, можуть поділитися відповідною інформацією. То я сильно сумніваюся, що хтось із них буде публічно в етерах ділитися відповідною інформацією. Ну, тобто я не, не можу, чесно, просто от відверто сказати, як це може вплинути.
Угу.
Загалом малійська історія, це, тобто, це, це добре, це добре, тому що наші вороги українські знищуються, а це в будь-якому випадку е, завжди добре.
Хвилинка у нас.
Єдине, що, ну, от, е, я б застерігав і лідерів думок, і українців від такої, скажімо, шаленої підтримки ось цих руху бойовиків туарегів, тому що, якщо так замислитися, вони, це є, попри те, що це корінне населення африканське, але це квазідержава, яка не визнана у світі, яка хоче отримати свої кордони в межах одразу п'ятьох-шістьох країн. І ось ці всі наші будь-які публічні контакти з ними нам не додають якогось авторитету, так би мовити. Свого часу туареги співпрацювали фактично що з іділівцями, які, ясна річ, є терористичними організаціями у світі.
Угу.
Тому Якщо будь-які контакти з ними і можуть відбуватися, то нехай це буде не публічно або через третіх сторін, але не варто радіти з того, що, от, мовляв, і називати на ворог мого ворога, точніше, так, ворог мого ворога мій друг. Я думаю, що це не цей варіант. Треба спокійніше ставитися. Якщо ГУР каже, так, виходив вже ж представник ГУРу і коментував цю ситуацію, що буде більше інформації ми їм передаємо. Якщо ГУР каже, ГУР працює, нехай працює. А ця історія нехай йде паралельним, паралельним кейсом. Як вона, однак, позначиться на фронті, ну, відверто, щиро кажу, я не можу цього сказати.
Зрозуміло. Дякую вам за інформацію, за вашу аналітику. Побачимо, сподіваюся, в наступних наших ефірах. Василь Пехньо був з нами на зв'язку, воєнний оглядач.